Всім доброго дня. Перед початком засідання виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Дякую. У зв'язку з відсутністю секретаря виконавчого комітету Перещепинської міської ради з її від, відпусткою пропоную обрати на дане засідання секретаря Перещепинської міської ради Світлану Булаву, секретаря виконавчого комітету на дане засідання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? І ще раз, хто за? Станіслав. Голосуйте. Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Сідайте. Відповідно до розпорядження Перещепинського міського голови було скликання, скликано виконавчий комітет і винесено шість питань черги денної. Пропоную довключити до черги денної питання під номером сім про надання погодження на розміщення. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером вісім питання про оголошення конкурсу на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на території Перещ... міста Перещепино. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу в цілому із восьми питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Перше питання про затвердження акта приймання передачі об'єкта нерухомого майна господарського відання обласного комунального підприємства «Фармація» на баланс Перещепинської міської ради.
Відповідно до рішення Перещепинської міської ради від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого за номером двадцять шість п'ятдесят дріб вісім про надання згоди на прийняття до комунальної власності Перещепинської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна був складений акт приймання передачі об'єкта нерухомого майна, а саме е, е, з господарського відання обласного комунального підприємства «Фармація» на баланс Перещепинської міської ради передають е, будівлю, розташовану за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Панасівка, вулиця Шкільна, Гагаріна раніше, сорок один, зі спільної власності територіальних громад, з господарського відання обласного комунального підприємства «Фармація» до комунальної власності Перещепинської міської ради.
Ну, просимо затвердити цей акт.
А де знаходиться це?
Це що таке?
Панасівка. Е, Панасівка, шкільна вулиця, сорок один. Фармасія, та, що не, недобудова та.
Недалеко от амбулатории.
Фармація – це підприємство обласної ради, і там є одне приміщення в Панасівці. Вони давно нам хотіли його вже передати, щоб не платити оренду і, зем, і оренду землі під цим приміщенням.
Це в амбулаторії чи, чи десь іще?
Ні, поруч, поруч.
Ні, ні, це, е, Лен, скажіть, де?
Стара, стара, дуже стара аптека, да, яка вже
Стара будівля, там вона балансова
Угу.
валиться.
вартість три тисячі гривень, здається.
Вона ще довго не хотіла ще її приймати через те, що вона стара.
Дві тисячі триста.
Ну, знесемо, буде у нас земельна ділянка. Прошу голосувати.
А там вже огорода нема.
Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про погодження проведення заходу Дня партизанської слави, визволення Перещепини від нацистських загарбників та Дня міста Перещепина.
Прошу погодити захід до Дня партизанської слави, визволення міста Перещепина від нацистських загарбників та Дня міста Перещепина. двадцять провести з дотриманням правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про погодження проведення заходу Перещепинський осінній ярмарок.
Прошу погодити захід Перещепинський осінній ярмарок одинадцять. Захід провести з дотриманням правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте. Про погодження проведення циркової програми комунальному закладу Перещепинський центр культурних послуг.
Доброго дня. Державне підприємство Дирекція пересувних циркових колективів в Україні в особі головного адміністратора циркового колективу «Промінь» Алпатова Антона Сергійовича для виконання плану загальноукраїнських гастролей, погоджених Міністерством культури та стратегічної комунікації в Україні, просимо погодити проведення циркової програми для дітей «Голографічне чудо». Буде дітям пільгових категорій будуть надані безкоштовні місця.
Коли це буде? Голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. П'яте питання про погодження проведення фестивалю «Приорільська паляниця» філії комунального закладу Перещепинський центр культурних послуг.
Прошу вас погодити фестиваль «Приорільська паляниця» філії комунального закладу Перещепинського центру культурних послуг Перещепинської міської ради Малокизерщанському клубу третього.
Захід провести дотримання правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні та координацію е, роботи покласти на е, керівників закладу Перещепинського Ц К П Артема Єлисеєва та е, Наталію Ляльку філії.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Шосте питання про погодження комунальному закладу Голубівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради проведення заходу, приуроченого до Дня села Голубівка.
Прошу погодити захід, приурочений до Дня села Голубівка, двадцять провести з дотриманням правил безпеки в період е, дії правового режиму воєнного стану в Україні. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на керівника комунального закладу Голубівського Ц К П Альону Бацун.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сьоме питання про надання погодження на розміщення.
Доброго ранку. Розглянувши за виконанням цього рішення покласти на керуючого справи виконавчого комітету Любов Філяшкіну та постійну комісію з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, з питань інвестицій, регуляторної політики, торгівлі, послуг та розвитку підприємства, з питань власності, комунального майна та приватизації.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Восьме питання про оголошення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території міста Перещепина.
В зв'язку із закінченням строку конкурсного договору з Д О К П Перещепинське В О Ж К Х на збирання та вивезення побутових відходів у місті Перещепине прошу провести конкурс на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території міста Перещепине, затвердити конкурсну комісію у складі: Любов Філяюшкіна, голова комісії, Ярмоленко Оксана, секретар комісії та члени комісії Годованик Олег, Сологуб Сергій, Полішка Ірина, Бірюкова Людмила, Біляков Станіслав за згодою. Е, Затвердити кон- та затвердити конкурсну докум- документацію на здійснення е, збирання і вивезення побутових відходів, яка додається до рішення.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим.